Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 24 серпня у відповідь на удари по Курчатову та Курську понад 700 вагнерівців, 600 білорусів ССОшників вірних Росії готують провокацію на Рівненщині під виглядом проведення навчання. Наказ з Кремля після червоної сигнальної ракети. В Білорусі розпочалася раптова перевірка готовності з'єднань та військових частин до виконання завдань за призначенням Міноборони. Телеграм-канали пишуть, що велика кількість білоруських військ висунулась до українського кордону. В небо Рівного та Вараша українська авіація. Наразі тривога в західних областях. Білоруси спільно з росіянами та вагнерівцями провокують Рівненщину. Відбувається показове напруження на кордоні, десантування, висадка прямо на кордоні, навчання, імітація атаки кордону, 18 літаків, висадка півтисячі десантників, один з елементів. Проте українська авіація в небі дала зрозуміти ворогу, що одразу відкриє вогонь в разі, якщо кордон буде порушено. З огляду на наявні загрози з боку Білорусі, керівництво Рівненської атомної електростанції, що розташована в західному Поліссі, спільно з військовими готують заходи безпеки для недопущення захоплення її ворогом. Зокрема, мова йде про можливість спроб захоплення станції ворогом, зокрема вагнерівцями, які не тільки провокують Польщу та Прибалтику. Лунала тривога в Рівненській, Волинській областях. Авіація України працює на прикордонні по цілях. Лукашенко віддав наказ терміново припинити навчання та згорнути операцію по нібито захопленню АЕС. В той же час нової атаки на Україну з задіянням Вагнера один із пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС, нібито помста за Курськ. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в інтерв'ю ТСН.UA висловив генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція. Чому? Тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем, знищенням інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу. Тому я думаю, що скоріш за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу, зокрема захопити Рівненську атомну. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар в тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив заступник голови СБУ. На думку військового експерта Олега Жданова, окупанти можуть спробувати прорвати кордон України на Рівненському, Волинському, Житомирському напрямках. Мета ворога – відтягти частину українських військ на північ з інших напрямків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.